I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
Сьогодні в мене велике завдання. Треба поприбирати на цій клумбі ось ці кущики хризантем. Там вже починають зростати. Вони виросли ось такі великі вже минулого року. Це було їх друге квітіння, і я хочу їх викопати та поділити, бо такі великі кущі мені не потрібні. І також в мене тут усі ось ці три хризантеми такого бордового кольору. Я хочу їх трошки розбавити, додати замість цієї жовту. Я її минулого року купувала. Також треба прибрати ось цей, це дикий базилік у нас тут такий зростає. Це у нас айстри, якщо я не помиляюсь, жовті, вони тут зростали. І там ще луковиці лилі так зростають. Я буду їх прибирати з цього місця, бо воно одне на одне накладається і не дуже. А ось тут це моя жовта хризантемка, вона перезимувала, там нові пагоночки вже дає. Ось цю я буду саджати на кут. А можливо, якусь з бордових ось сюди буду пересаджувати. Це все треба підстригти, троянду підстригти одну та іншу. Буду вже розмотувати тую і обов'язково треба підстригати самшити, бо, по-перше, коти пошкодили їх, ось там а, вже жовте підсохше, та м, треба їх обробити, бо якась хвороба на них напала. І ще в мене там є ялиця Нідіформіс, вона теж чимось захворіла, і буду я її кардинально стригти, зараз покажу. Ось тут а, ось а, такі гілочки в неї пошкоджені, осипаються, але ось всередині навіть вона а, не пошкоджена. Буду усе це а, стригти і обробляти її. І ось тут у мене зростає тим'ян, теж він підсихає, кожного року його треба проріджувати. Ну і ось ці а, ялівці треба стригти, бо дуже вони розрослися. Багато роботи, буду починати.
Свою весняну стрижку я починаю з ялини Нідіформіс, яка в мене захворіла. Я це помітила вже пізньої осені, коли стало з'являтися дуже багато такого пожовтілого, рижого гілля на ньому. Я зробила восени дві обробки фунгіцидами і залишила його так, не стала я його стригти перед зимою, бо були в мене сумніви, що не стане йому гірше. Тому зараз роблю таку кардинальну стрижку, відрізаю все, що пошкоджено, спочатку акумуляторними такими ножицями, і потім вже одиничні гілочки, які залишились, буду прибирати за допомогою секатору.
It's not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Ще в мене на клумбі зростає декілька кущиків тим'яну або чебрецю. Я їх дуже кардинально стригу кожної весни, бо після зими там дуже багато сухих гілочок, я їх всі вирізаю повністю до живої такої зелененької гілочки. І ще так десь в половину вкорочую усі зелені пагони. Я не боюся його стригти, бо за літній період наростає він дуже-дуже сильно. І поряд в мене зростає флокс шилоподібний, якось він не дуже перезимував, такий сухенький, але бачу, що там є зелененькі вже гілочки, тож я його стригу, все зайве відрізаю, і він буде потрішечки відновлюватися, коли потепліше, і наросте така у нього дуже велика зелена маса, тож я за нього зовсім не хвилююся. І ось переходжу до другого кущика чабрецю. Тут теж дуже багато сухого різного, і одразу підрізаю ялівець свій горизонтальний, який заважає зростати моєму кущику. Ще в мене тут ось такий горшик глиняний є, а він в мене тут на ділянці був, я його встановила туди, туди декілька років тому і все мала надію вирощувати там якісь квіти, але чогось в мене нічого там не зростає, окрім бур'яну. Буду цього року знов пробувати щось там виростити, щоб розбавити ось цей зелений колір посеред клумби.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Наступні за чергою у мене троянди. Я маю з цього боку клумби їх дві штуки, одна біла, інша рожева. Я цього року восени їх не стригла, тож зараз вони вже такі дуже гарні почки мають. Відрізаю все, що сухе, та все, що зростає вище таких гарних вже набухлих бруньок.
Way more patient.
Ось, можливо, добре бачити, що бруньки вже такі червоні, навіть розкрилися і листячко вже проглядає, тож зовсім скоро буде вже багато листя. А ось ця маленька троянда навіть не скинула усі листочки, деякі залишились.
Swallow, I think I'll chew it.
І розкриваю свою тую смарагд. Дуже мені сподобалось так її укривати, бо вона не втратила свій чарівний колір і взагалі дуже гарно перезимувала. Я восени не чистила її від пожовтілої хвої, зараз буду цим займатися. Кожного року це роблю і раджу всім це робити, бо це дуже гарно відображається на здоров'ї туї, на її зросту, і так вона буде менше хворіти, бо менше місця, де буде зимувати якийсь шкідник у вас.
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem.
І поки що залишу свою туйку, щоб вона трішки розправилася після укриття, і займуся самшитами. Я вже багато розповідала, що вони в мене постраждалі від сусідських котів, і ще помітила, що ось всередині березня в мене деякі листочки стали темніти, стали такі помаранчеві з якимось кантом. Це ознаки вже хвороби. Тож зараз буду їх гарно стригти, формую їх кулею. Дуже мені сподобалося, після декількох спроб ось це найкращий для мене варіант. І е, трошки прибираю е, зайве гілля, яке дуже близько до ґрунту знаходиться. І ось погляньте, деякі гілочки торкалися ґрунту і пустили корінчики, тож можна їх обрізати та поставити вкорінюватися, якщо у цьому є потреба.
To be educated, but I'm so Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Я закінчила. Погляньте, які кругленькі. Так, є в мене там деякі дірочки. А, все, що було пошкоджено, я все повирізала. Ось так. Ну і, звичайно, з тієї сторони, де коти ходили в мене, є дірки, але там зростає гілля, і воно е, поступово все це закриє. Але ось такі вони вийшли гарненькі. І ось тут інший, теж така кулька. Вони великі, вони були е, трошки менше, коли ми купили цю ділянку. І я вже їх тричі пересаджувала, ось такі великі, але пересаджувала, е, тому що місце в них було дуже погане, не подобалось мені е, з точки зору ландшафтного дизайну, взагалі було невдало якось. І вони в мене також були вже і як куб. Я вистригала форму кубу, але за ними важче доглядати, ніж за кулькою, та мені більш подобається, коли вони такі округлі. Тож ось так от. До речі, перші два роки я стригла їх звичайними ножицями, і все в мене виходило майже так само, але просто забирало більше часу. Тож ви можете будь-яким інструментом це зробити, просто буде трошки довше. Але вже ж з акумуляторним інструментом значно легше. І зараз буду змінювати насадку та стригти тую. Ось так. І ялівець вертикальний теж хочу трошки підстригти, бо ось там гілочка від снігу в мене нахилилася, і взагалі хочу його формувати, щоб він такою свічкою був і зростав гарненький.
Починаю стригти тую смарагд. Я не буду дуже кардинальну обрізку їй робити, просто трошки приберу по боках зайве, щоб вона мала таку більш акуратну форму, щоб нічого не стирчало по боках. Ну і взагалі будь-яка стрижка, вона провокує кущення, тож це приведе до того, що ваше деревце буде таким щільненьким, плотненьким і виглядатиме значно краще, на мій погляд.
І також стригу ялівець вертикальний. Я в першу чергу підрізаю все, що в мене сторчить після зимових опадів, і трошки вкорочую гілля, щоб він такий охайніший трошки був, так йому буде гарніше. Дуже сильний вітер сьогодні, тож стригти важко, але що робити, вже давно час. Перейшла на інший бік клумби та тут також підрізаю троянду. Вже коли монтувала відео, помітила, що не видалила декілька сухих гілочок, тож зараз закінчу і піду все обріжу. А так видаляю все стареньке, минулорічне, тоненькі гілочки, які зростають усередину кущику, загущують його та все, що мені там якось не подобається. І переходжу до очищення простору біля якогось багаторічного кущика. На жаль, минулого року він в мене не квітнув, тож я не мала можливості визначити, що воно таке. Сподіваюсь, цього року заквітне і я зможу по цих квіточках визначити, що це. Поряд з ним буду підрізати горизонтальний ялівець, відкрию йому сонечко, дам простору, і мені значно більше подобається, коли ось так він підстрижений, якось воно так геометрично гарно виглядає. І останнє, що сьогодні буду стригти і показувати у цьому відео, це гортензія метелиста, мабуть, так. Вона в мене вже два роки. Першого року вона була досить маленька, їй було всього один рік. Вона квітла, але там не дуже сильно, маленькі були суцвіття. А ось минулого року не сформувалося в мене гарні суцвіття, вона чи хворіла, чи місто їй не подобалось, тож я її пересадила і цього року дуже гарно обріжу. І буду сподіватися, що це місто їй більш сподобається і буде вона гарно квітнути. Будемо дивитись, що з цього вийде. Якщо подивитися ближче, то бруньки вона заклала, вони є. До речі, я зрізала, залишаючи дві-три бруньки такі гарні, набухши, тож, сподіваюся, все буде добре.
Ось так виглядають мої рослини після стрижки. Тую я стригла не кардинально, трішки їй форми додала. Вона в мене досить плотненька, ось така. І е, згодом буде е, ще така щільніша, ну і вона зростатиме. Але е, на зараз, після того, як вона в мене трошки хворіла минулого року, я дуже задоволена цим результатом.
Формую її теж так у формі свічки, як і ось цей вертикальний ялівець. Трошки я його підстригла. Ось цього, з цього боку він а, густіший, а з боку паркану а, більш таке рідке в нього гілля. А, це тому, що менше сонця на нього попадає. Але все одно а, ну, форма у нього гарна, і після того, як його я стала стригти кожного року, він а, став виглядати значно краще, він такий щільненький став. Потім ще я а, стригла самшити, формую їх кулею. Теж минулого року я а, нічого не робила, і це було дарма. А обов'язково кожного року або навіть там декілька разів треба їх стригти, тому вони, вони тоді будуть теж такі от щільні. У мене через те, що їх не формували добре, такі ось дірки є, але воно підзаростає і все одно він такий досить плотненький. Мені дуже подобається. І ось там інший. Це в мене маленька карликова грушка тут зростає. І також горизонтальні ялівці я підстригла трошки, прибрала усе, що було на горі. Мені це не подобається, воно так стирчить неохайно. А тут підстригла, щоб був доступ до інших рослин, та вони, гілля це не закривало світло. І ось той ялівець теж я трошки підстригла. Ще не торкалася я лаванди. Буду дивитися, як їх стригти, ці кущики, а потім вже щось буду з ними робити. І ще я підстригла троянди. Тут в мене одна біленька, інша розовенька. Не знаю сортів, ось ця тут зростала, а ось цю маленьку я пересаджувала. Вона ось там на тому боці клумби в мене зростає інша, і вона так дуже гарно квітне розовими такими гроздями, як, <laughs> я не знаю, як це, багато квітів на одній гілочці в неї. І ось ця у мене дала пагін, я його відсадила, ну, просто так, щоб подивитися, що з цього вийде, і вона квітне дуже-дуже гарно. Ось тут вже такі бруньки. Я її зовсім трішечки стригла, бо цей кущик, він такий пишний виходить. Все, більше нічого не стригла. Ще Буду я викопувати та пересаджувати хризантеми. І це вже буде у наступному відео, бо вийде дуже-дуже довго. Тож чекайте на другу половинку, на другу частину мого великого прибирання на клумбі. Побачимось вже дуже скоро. Бажаю вам усього гарного та мирного неба. Па-па!